Привіт усім! Дякую кожній та кожному, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки і хто коментує. Рада завжди читати ваші коментарі. Сьогодні я хочу запропонувати дуже смачний рецепт пирога з багатою начинкою, тому пропоную подивитися відео і спробувати спекти його у себе вдома. Для початку ми приготуємо тісто. Тісто буде у нас крихке. Тому тут у мене є просіяне борошно. Ми сюди даємо холодне масло і швиденько ручками перетираємо їх у дрібні крихти. Це робимо швиденько, щоб під руками не топилося масло. Можна також використати тут і маргарину. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Отак ми перетерли все. Сюди ми додаємо ванільний цукор. Також додаємо звичайний цукор. Перемішуємо. Додаємо дрібку солі. Робимо у борошні ямочку та розбиваємо яйце. Ось так перемішуємо пальчиком і підмішуємо борошно. І знову отак перетираємо у крихти.
За бажанням можна додати порошок до печива, буде крихкішим тісто.
Тут бачите, тісто вже отак більш-менш тримається купи, але вже не таке розсипчасте, як воно було раніше. У нас вже тісто готове. Так, моя форма ось така кругла, діаметр 24 см. Беремо тепер тісто, робимо спочатку бортики, ось таким чином. Таке все зробили. І тепер висипаємо тісто, яке лишилося, і робимо дно. Тобто вже буде в нас основа. Основу ми зробили, ставимо в холодильник, а поки приготуємо начинку. Начинка буде з яблук. Я не показувала процес чищення, тобто кисло-солодкі яблука вибираємо. Я їх почистила і серединку витягнула. Значить, ми нарізаємо на ось такі кубики. Вони такі середні, не є сильно великі і не є дрібні. Ось так ми нарізаємо.
Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо сюди масло, сюди ми нарізані яблука кидаємо, даємо цукор. Можете регулювати цукор, трошки більше або трошки менше, це вже за бажанням. Розмішаємо. І, як я вже казала, потрібно взяти кисло-солодкі яблука через те, що вони, коли присмажені, тримають форму. І коли при солодкій випічці, вони дуже смачно і гарно виділяють свою кислинку. Можна сюди трошечки додати лимонного соку, якщо яблучка починають темніти. Яблука доводимо до половини готовності, тобто рідина має випаруватися, вона не сильно виділяється, і яблучко повинно бути трошечки всередині твердуватим. Вони гарно посвітліли. Яблука у нас готові. Виключаємо і ставимо охолоджуватись. Зараз ми приготуємо заварний крем. Розбиваємо в каструльку яйце, додаємо сюди цукор, крохмаль або борошно. Легенько то перемішаємо і додамо трошечки молока. Не все, так трошечки. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Все добре перемішали і додаємо все молоко. Знову перемішуємо та ставимо на вогонь. Я одразу ставлю на великий вогонь, маса розігрівається і вона починає гуснути, і я одразу зменшую його до мінімума. І перемішую, щоб не пристало до дна. Все, маса почала гуснути, я зменшила і доводжу до загустіння цієї маси. Бачите, вона одразу за руками починає гуснути.
Почав крем булькати, і я його вже відставляю та залишаю остивати. Поки остиває яблука та крем, ми підготуємо сир. Нам його потрібно перебити блендером до однорідної маси, тобто, щоб він не був зернистий. Якщо у вас можете зразу купити в магазині пастоподібний і нічого не потрібно перебивати. В моєму випадку потрібно. До сиру додаємо крохмаль, я додаю кукурудзяний і вмішую у сир. Тепер заварний крем з'єднуємо з сиром. Перемішуємо це все, так, щоб сир добре вимішався з заварним кремом і стало однорідною масою. Вже включили духовку розігрівати 180 градусів. Ви вже дивіться по своїй духовці, як вона у вас випікає, бо інколи моя духовка хоче більше, ніж зазначена температура. Все гарно вимішалось. Сюди ми зараз додаємо яблука. І добре перемішуємо. Подивіться, яка у нас буде гарна, смачна начинка. Її вже можна їсти. Ну, якщо би там не було крохмалю. Всю начинку викладаємо на основу. Це все гарно розрівнюємо, щоб не були пустоти. Так легенько навіть і притискаємо. Ці бортики, які виступають, ми їх назад ось так кладемо, щоб вони більше не виступали.
Ну і як тут можна обійтися без горішків? Це у мене мигдаль пластівцями. І отак посипаю по тісту. Цю всю смакоту ставимо в духовку випікатись при температурі 180 градусів на 40-45 хвилин. Витягуємо пиріг з форми, він вже повністю остивший. Він так тримає форму. І ось такий він гарний. Дуже гарні в нього стінки, гарно припеклося і гарний колір. Цей пиріг я нарізала на наступний ранок, тому зараз хочу попробувати і сказати вам свою думку. Він повністю остив. Дуже ніжна сирна маса. Яблучко, як я казала, надають свою кислинку. Тісто тонесеньке. Незвичайна начинка. Все дуже смачно і гарно поєднано. Тому приготуйте ось такий смачний пиріг. Бажаю вам приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Па-па!